Вітаю вас, шановні глядачі і слухачі. Це програма «Суботнє інтерв'ю Радіо Свобода». З вами ведучий Олександр Лащенко. І саме сьогодні день відкриття сорок четвертого міжнародного кінофестивалю «Молодість». І в його програмі, якщо говорити про повнометражні фільми, дванадцять картин режисерів з усього світу, зокрема стрічка української режисерки Вікторії Трофименко. Водночас, якщо брати всі програми цього кінофоруму, то беруть участь у конкурсних програмах двісті п'ятдесят кінокартин різних кіномитців з усього, знову ж таки, світу. І сьогодні наш гість Андрій Халпахчі, генеральний директор, незмінний організатор Міжнародного кінофестивалю «Молодість». Раді вас вітати. Добрий день.
Доброго дня.
Ну і, власне, чим відрізняється цей сорок четвертий вже кінофорум? От яка його родзинка, на ваш погляд, пане Халпахчі?
Я вважаю, ви знаєте, ну це завжди традиційне запитання, але ті фестивалі, які відбуваються сорок чотири роки, як наш фестиваль, мають свої традиції і насправді вони мають бути незмінними. Але, безумовно, кожного року це нові фільми. І що казати про яку родзинку? По-перше, фестиваль відбувається в дуже непрості часи для України, але, з іншого боку, за цей рік ми живемо в іншій країні. Це Україна нові реалії, той круглий стіл, який буде відбуватися на фестивалі. А друге, те, що ніколи за всі роки існування «Молодості» не було такої кількості українських фільмів. Нам було з чого обирати не тільки за кількістю, але і за якістю. Те, що загалом п'ятдесят стрічок з України будуть демонструватися в міжнародній і національній програмі, я гадаю, що це важлива родзинка. Різноманітність за жанрами, різноманітність за формою фільмів. І це є дуже важливо, що цей фестиваль, як дзеркало свого кінопроцесу, відображує те, що змінилося в українському кіно, що молоде українське кіно сьогодні завойовує якісь лаври у світі, і тому для нас це є дуже важливим.
І знову ж таки, дійсно, сорок четвертий кінофестиваль, його проводили і в радянські часи, в часи перебудови, в часи, коли Україна тільки-но здобула незалежність, всі ці двадцять три роки існування незалежної держави Україна, і це перший кінофестиваль після перемоги Революції Гідності. Так, якось це далося взнаки у програмі, от ви вже сказали, буде круглий стіл, ще як позначиться ця подія, яка, власне, триває на кінофестивалі.
Безумовно, безумовно. Ну, як бачите, все ж таки у нас була ще й помаранчева революція. Я помаранчевий <laughs> з тих пір, мабуть, цей светр купував саме в той час. А тому дійсно за ці роки багато подій, які змінювали і обличчя фестивалю.
О, дуже важлива для нас тема в цій, бо Україна нова реальність – це загальна тема, але там є дуже багато різних напрямків, і це, безумовно, як відображує сучасне кіно ті події, які відбуваються в Україні. Це і події Майдану, це і події анексії Криму, це і події якихось мітингів у Москві, де є люди, які розуміють е, і підтримують Україну. Це і вже події на сході України. Це тема АТО, це тема гідності наших людей. І, безумовно, навколо цього у нас буде працювати одні наші партнери, які збирають і кошти на АТО. І, безумовно, коли кажуть, що фестиваль – це не політична, а культурна подія, але як мене навчала ще в п'ятдесят сьомому році моя перша вчителька, вона казала, коли ти купуєш хліб, ти теж робиш політичний вибір. І це правда. І це правда. Тому ми не купуємо сьогодні російські продукти в наших магазинах. І, безумовно, фестиваль буде говорити про це. Є дуже цікаві фільми, як українські, так і російські, так і е, наших колег з Польщі, які, безумовно, живуть цими подіями. І хоч
Тобто одна справа ці товари російські, про які ви згадали, звісно, жодних обмежень для участі російських кіномитців у молодості немає.
е, ну, обмеження, безумовно, є, бо є, є фільми якісь пропагандистські.
Мається на увазі політичні обмеження.
У нас завжди існувала програма «Нове російське кіно». Ми, безумовно, скоротили, бо, повірте, дуже багато росіян сьогодні боїться приїжджати, навіть ті, хто підтримують Україну, це небезпечно повертатися. Приїжджати в Україну то не небезпечно, а ось повертатися буває і небезпечним.
Ну, Андрій Макаревич, музикант, це на собі досі відчуває і відчуватиме.
Тому і не тільки він, і не тільки він.
Наприклад, і не тільки він.
Тому і ми маємо бути у цьому тактовними і не провокувати для них якихось їх повернення в Росію назад. Тому, безумовно, менше російських фільмів, ніж завжди, але є багато просто фільмів, які не є. Знаєте, зараз всі дискутують два фільми братів Міхалкових, які виходять зараз на екрани в Росії.
Так.
Один пропагандистський монархістський фільм, безумовно, Микити Міхалкова, і інший про життя глибинки Росії Андрія Кончаловського. Це різні погляди на одну і ту ж саму країну. Тому, безумовно, коли зараз йде заборона якихось російських серіалів, чогось іншого, нас не цікавлять. Раніше ми могли дискутувати з росіянами і показати якусь картину, де навіть погано показані українці, і говорили про це. Але сьогодні інші часи. І тому, безумовно, для нас цікаве те російське кіно, яке є мистецтвом і яке розповідає правду.
Ну, власне, це от ви вже почали говорити про критерії відбору, так?
Так, так. Ну, завжди всі критерії конкурсної і позаконкурсної програми – це мистецько, ем, мистецькі в першу чергу, але, безумовно, і за змістом, бо все ж таки, ну, є в усьому світі з'являються якісь чи нацистські, дійсно, якісь фашистського напрямку фільми. Є таке в світовому кіно, не тільки в українському чи російському, в українському, на щастя, до речі, і нема. <coughs> Але є фільми все ж таки порнографічного гатунку, чи що ще, то, безумовно, є якийсь внутрішній для себе кодекс моралі, в якому є, проходить цей відбір. Хоч ми показуємо, наприклад, якщо казати про м- якісь межі дозволеності, ну, наприклад, ми показуємо о, авторську версію «Німфоманки» Ларс фон Трієра. Але це великий митець, в прокаті йшли вони в, зовсім в іншому варіанті, а це фестивальний варіант. Показуємо це майже в нічний час для тих людей віком, авторську версію.
Тобто авторська версія.
Тобто є розмова, що дозволено сьогодні показувати на екрани. Знаєте, як забороняють в Росії матюки, але коли документальний фільм і глибинка розмовляє саме цією мовою, то, на жаль, цього не викинеш.
Ні, ну, звичайно, це, до речі, все відносно. І я, я ще хотів уточнити, от артхаусне кіно, кіно так зване для масового глядача. Хоча це умовні всі ці кордони, ці межі, але є якийсь тут акцент?
Абсолютно умовні. Умовні, на жаль, дуже змінюються.
Тут нема акценту чи є?
Є, є, безумовно, все ж таки фестиваль, ну, є інше поняття, те, що кажуть, фестивальне кіно. Але фестиваль – це і іноді майданчик для про, м- просунення фільму далі у прокаті. Наприклад, я декілька разів дивувався, чому Каннський фестиваль відкривається американським мультиком. Там декілька років тому вперше три де на Каннському фестивалі. Але цей фільм французький дистриб'ютор наступного тижня чи дня випускає в прокат і, безумовно, зацікавлені показати його на рекламному Каннському фестивалі. Але, на жаль, тут є інше питання. Ця межа між авторським і масовим кінематографом сьогодні, на жаль, змінила акценти. Розумієте, те, що було масовим кінематографом двадцять-тридцять років тому, як фільми Чапліна, які, як він казав, дивилися і Ейнштейн, і кухарки, сьогодні зовсім інші критерії, коли директори кінотеатрів кажуть, ну це ж авторське кіно. Ось ми показуємо якусь класику, коли такий масовий фільм, як з Луї де Фюнесом були, сьогодні французька комедія, це вже вважається артхаус. Артхаус. Це неправда, це наша робота фестиваля і виховання глядача.
І ось фільм, яким ми відкриваємо сьогодні фестиваль, це картина, яка, до речі, вийде двадцять п'ятого грудня в українському прокаті «Три серця» Бенуа Жако, французького режисера. Фільм, який демонструвався на останньому Венеційському фестивалі за участю таких зірок, як Катрін Деньов, Шарлотта Гейнсбур і К'яра Мастроянні. Здається, за жанром такої іронічної мелодрами це має бути масовий фільм. Але вже дистриб'ютори гадають, що це артхаус. Неправда, це не є артхаусом. І для нас дуже важливо, що глядач, який приходить на молодість, він знає, на що він іде. Але і молодість є різні жанри. В тому ж молодому кіно, яке у нас у конкурсі, ми намагаємося представити різні вектори напрямку молодих режисерів. Хтось намагається щось таке зробити дуже-дуже авангардне, оригінальне, що ще.
Ну, власне, кінофестиваль же «Молодість».
А декілька молодих режисерів намагаються працювати для масового глядача. І коли це здорово, ну, наприклад, ну, давайте згадаємо з вами таку картину, як у нас вона називалася... Боже мій, ну, справжня назва це е, дехто любить горячіше, чи в джазі тільки дівчата.
Так, так, так.
Ну це ж масова картина.
З Мер... З Мерилін Монро.
Так, я показую це своїй восьмирічній онуці, вона отримала страшенне задоволення. Але це ж картина все ж таки, яка має якісь інтелектуальні рівні теж. І в цьому те, що казав ось Чаплін для кухарок і для Ейнштейна, це, мабуть, найвищий рівень мистецтва.
Звичайно.
Зробити фільм для широкого загалу, де заглиблений глядач побачить десять поверхів, а широкий глядач побачить, може, два поверхи, але це буде для нього теж цікаво. Ось, ось справжнє мистецтво.
До речі, ми говорили вже про критерії відбору. Це було якесь журі, яке відбирало фільми учасників.
Це селекційна комісія, відбіркова комісія, відбіркова комісія, де ми, о, це дуже широке поняття, бо є там п'ять людей нашої команди, які мають подивитися все, але чесно е, е, можу сказати, що навіть я не все бачив, що у нас у програмі, бо ми отримали е, більше ніж тисячу вісімсот фільмів на те, щоб їх подивитися і відбирати, відбирати фільми.
І хто до нього входив, якщо не таємниця? Ви теж брали участь в цьому теж.
Крім того, дивилися на різних фестивалях. Тому ми ще запрошували і наших журналістів, і наших кінознавців, і навіть іноземців, які якусь частину нам радили. Тобто те, що ми називаємо преселекція, довідбірковість і вже до відбіркової комісії, в якій працювали такий відомий кінознавець, як Людмила Новікова, наші колеги Ігор Шестопалов, інші, Лоран Барб з Французького культурного інституту. І далі вже обирали щось, десь радились. І тут теж, ви знаєте, є, на жаль, же тут не вимірюєш лінійкою чи секундами, який фільм є кращим. Дивишся теж, і, безумовно, є цікавість географічно представити світовий кінематограф, і тематично, ось те, про що я казав, різні жанри, різні напрямки. Бо якщо дати тільки фільми, які, ну, наприклад, там повторюють українське поетичне кіно, щось роблять під і, Довженка, Параджанова чи Ільєнка, це теж не цікаво, бо ширше сьогодні простір е, кінопоглядів молодої генерації.
Ну, той же Мирослав Слабошпицький, відомий сучасний український кінорежисер.
Так, великий успіх українського кіно.
От я з ним спілкувався під час одного з інтерв'ю, він казав, при всій повазі до того, що зробили Довженко, Параджанов, Юрій Іллєнко, дійсно це класика, не підлягає сумніву. Але зараз інша епоха, двадцять перше століття, і це має бути сучасний український кінематограф.
Абсолютно.
Але трошки ми відволіклися. Добре, ви сказали, хто відбирав, а хто буде вирішувати долю переможця кінофестивалю сорок четвертого «Молодість»? Хто в журі входить і хто його очолюватиме?
Міжнародне журі, яке очолює відома французька акторка, але вона не тільки акторка, вона і есеїстка, вона е, е, пише, е, це прізвище її Дораль, е, Венсан Дораль, вона знімалася у таких режисерів, як Ерік Ромер, Рівет, Джанні Амеліо в Італії. Її колегами будуть український режисер Анатолій Матешко, англієць Габріель Гоше, хоч він теж французького походження, але він є володарем гран-прі минулорічної молодості, а сьогодні вже професіонал. Ще дуже відомий швейцарський режисер Пітер Луїзі і п'яте ім'я, яке для нас є дуже дорогим і дуже важливим, це Олег Сенцов. Ми запросили його в журі ще в травні місяці.
Так, той самий режисер
Це режисер, який, якого, якого відкрила молодість. Це саме декілька років тому він приніс, як ви кажете, до відбіркової комісії нам свій фільм, дуже сирий, трохи аматорський, бо він робився за маленькі кошти, які збирали його друзі на непрофесійній студії у Сімферополі, в Україні.
в Україні.
І він попросив нас подивитися. Ми подивилися і побачили в цьому талант. Він увійшов у нас до українських прем'єр.
Потім на нашому фестивалі фільм відібрали на фестиваль в Роттердам та на фестиваль в Ханти-Мансійськ, це наші колеги з Росії, фестиваль в Сибіру. І далі він подорожував світом. Ми пробивали потім у Держкіно до фінансування цього фільму, щоб зробити постпродакшн, тобто привести з тієї аматорської версії до професійної. Дуже займалися теж пробиванням його наступного сценарію «Носоріг», який він готував. І е, ми зрозуміли, що ми відкрили творче ім'я на нашому фестивалю. І тому ми були горді запросити його до журі. На жаль, як бачите, це трохи віртуально.
Як кажуть, через обставини, які жодним чином не залежать від пана Сенцова, він не має змоги взяти участь у роботі журі.
Так само після нас його запросили на фестиваль в Сан-Себастьян, який недавно пройшов.
А обставини ми бачимо. Сидить у СІЗО за політичним звинуваченням, насправді.
Так, так. І замість нього, на жаль, був порожній стілець.
Політичний в'язень у Росії. Але ви принципово залишаєте за ним цей стілець.
Абсолютно. Абсолютно. Це відповідає правилам ФІАП, бо наш фестиваль є членом ФІАП, це Всесвітня асоціація продюсерів, яка перевіряє всі фестивалі від Канну до більш маленьких. І це відповідає правилам. На жаль, таке відбувалося і в Берліні, коли там був іранський режисер у журі, а він був в Тегерані у в'язниці. На жаль, такий наш світ.
Можете назвати суму, е, той фільм, який буде визнаний переможцем? Яка буде сума?
Це приз компанії багаторічної нашого партнеру ем ес ел, десять тисяч доларів в еквіваленті чи в гривнях, а побачимо, в якій валюті ми маємо сплачувати нашому переможцеві.
Це програма, ми вже сказали, повнометражні фільми, дванадцять кінокартин, а загалом вже двісті п'ятдесят.
Гран-прі у нас визначається не тільки серед повнометражних фільмів.
Так, от різні програми.
Є три секції: студентські фільми всіх жанрів, зроблені в професійній кіношколі, перші короткометражні фільми, які зроблені після кіношколи, і перші повнометражні ігрові фільми. Є ось це журі, яке я назвав загальне журі, яке дає приз по дві з половиною тисячі доларів у кожній категорії, і один загальний гран-прі, наш скіфський олень. Він, до речі, чудовий, з чистого срібла, з позолотою, з маленькими діамантовими очиками. І це наша ювелірна українська компанія «Кімберлі». І загальний приз, який може бути, як це було минулого року, до речі, ось наш Гоше, режисер, який є членом журі цього року, він був дипломником британської кіношколи. І саме журі вирішило, що це кращий фільм з усіх. Це вдруге за ось ту двадцятип'ятирічну історію, коли ми працюємо за цією формулою.
другого листопада стале, стане відоме першого.
Першого. Першого, першого. Це теж міжнародна традиція. Фестиваль триває до другого листопада.
Але заключна церемонія нагородження першого листопада, а другого так званий глядацький день. Це не ми вигадали, а дійсно трохи скопіювали в Берліні і в Каннах, коли просто глядачі зможуть прийти і подивитися і переможців, і кращі фільми молодості, ще буде тривати ця програма.
Ще раз нагадаємо, у Києві де саме відбуватимуться всі ці акції, перегляди, вручення нагород переможцям
Сьогодні відкриття у нас у Палаці Україна о сімнадцятій годині, на жаль, тільки за запрошеннями. О дванадцятій годині майже зараз розпочинається церемонія відкриття дитячого конкурсу, який є для нас дуже важливим, бо це виховання глядача, те, про що ми казали. Це не фільми, зроблені дітьми, це фільми для дітей з різних країн, з України, з Білорусі, з Норвегії, з Швейцарії.
для дітей.
Глядацьке дитяче міжнародне журі, саме діти від десяти до чотирнадцяти років, визначають свого переможця. Ми дуже вдячні, що ця програма у нас іде за підтримки першої леді України, пані Марини Порошенко, і це для нас дуже важлива така освітницька робота. А далі все триває в чотирьох кінотеатрах. Кінотеатр «Київ», кінотеатр «Жовтень», кінотеатр «Кінопанорама» та кінотеатр «Кронверк».
Скільки коштує вхідний квиток?
За загальними цінами кінотеатрів, хоч ми робимо представлення, зустрічі, те, що називається відповіді на запитання, глядачі зможуть поспілкуватися з творчою групою. А сеанси першої половини дня ми навіть робимо дешевше, ніж в кінотеатрах.
Ну і на сам кінець, час нашої розмови вичерпується. Таке питання вам поставлю.
Я, я прошу перебити, бо дуже важливо, що дитячі сеанси в кінотеатрі «Кінопанорама» є безкоштовними, вдячні кінотеатрі, що вони згодилися на це, і для дітей, і для дорослих.
Так, будь ласка. Будь ласка.
А фільми розраховані на родину.
Церемонія оголошення переможців першого листопада, як ви вже уточнили, відбуватиметься в кінотеатрі Києва.
В кінотеатрі «Київ». В кінотеатрі «Київ».
І от поставлю останнє запитання нашої розмови, яке буде присвячене не цьому сорок четвертому кінофестивалю, а взагалі. Ви цього воза кінографічного, кінематографічного тягнете вже не один рік. Е, от, на ваш погляд, дійсно, це вдячна справа, якщо мати на увазі не лише кінофестиваль, важлива річ, а й розвиток вітчизняного кінематографу, про який говорять всі ці двадцять три роки незалежності, але бачили весь цей час доволі неоднозначна, м'яко кажучи, ситуація. Є перспективи якісь оптимістичні, як взагалі в житті держави. Всі сподіваються на реформи, на поліпшення життя саме після Майдану. Кінематографу українського це теж стосується?
Безумовно, стосується українського кінематографу. Кінематограф – це важлива частина взагалі індустрії. І, безумовно, без державної підтримки на сьогодні він існувати не може. Це відбувається в усіх європейських країнах. Не потребує тільки державної підтримки кінематограф Сполучених Штатів Америки та Індії, де величезна глядацька аудиторія і навіть на внутрішньому ринку будь-яка картина відбиває, від, відбивається.
Але що треба сказати? Ну, сам фестиваль допомагає просуванню українського кіно, але є дзеркалом. Те, що ми маємо, те ми показуємо. Але наше завдання і пропагувати ці фільми за кордоном. Наприклад, наш національний конкурс, який ми робимо з благодійним фондом Ігоря Янковського, наше завдання не тільки показати тут і знайти переможця. Ми друкуємо величезну кількість ді ві ді, добірки, які розсилаємо е, в усі країни світу, пропонуємо телеканалам е, європейським і іншим е, каналам, возимо їх. Ось у нас велика робота була, ми привезли наших минулорічних переможців національного конкурсу в Берлін, на Каннський фестиваль, організовуємо для них зустрічі. Хтось знаходить вже якусь копродукцію, що дуже є важливим, і це шлях розвитку українського кіно, копродукція з іншими країнами. Ми маємо сьогодні результат, не буду вихвалятися, що це е, завдяки молодості, але завдяки багатьом процесам, які відбуваються в Україні, цей рік є дуже врожайним на перемоги українського кіно за кордоном. Фільм Слабошпицького, Мирослава Слабошпицького «Плем'я» просто збирає низку нагород на фестивалях всього світу, починаючи з Канни.
Не дарма згадали вже ми його під час розмови раніше.
І ми пишаємося тим, що Мирослав Слабошпицький вперше в житті дебютував на «Молодості», а на другий рік, коли він вже показував свою другу, ух, ну я це, мабуть, не згадаю, вже досить давно, вже досить давно, зараз він вже маститий, але ще є одна характерна м, риса фестивалю.
А коли було?
На фестивалі він познайомився зі своєю дружиною, і ми пишаємося, що ми ще й е, маємо дуже чудову родину Мирослава з його дружиною. Вона, до речі, була журналісткою Санкт-Петербургу, але сьогодні носить українські стрічки і все інше, що треба. Ось. І дійсно сьогодні брати теж навіть мали нагороду на Московському фестивалі. І інші наші фільми сьогодні, я думаю, що буде дуже вдала доля у фільму «Поводир».
Мали на увазі фільм Вікторії Трофименко «Брати.
Так, так, так.
Остання сповідь».
Який, до речі, «Молодість» є прокат.
У програмі повнометражних фільмів на цій молодості бере участь.
І, до речі, теж з грудня цей фільм вийде в широкий український прокат, і саме фестиваль «Молодість» взяв на себе це завдання бути його прокатчиком, тобто м, дистриб'ютором цього фільму в Україні. Ми робимо репліку в Миколаєві. Сьогодні важливе завдання, щоб українське кіно з одного боку вийшло на захід, щоб його бачили в нормальному прокаті у Франції, в Польщі, в Німеччині, як «Плем'я», до речі, зараз продано в величезну кількість країн.
Але є інше, ще завоювати довіру українського глядача. І у нас є такі плани, ось після фестивалю ми будемо показувати «Брати» і короткометражну добірку дев'ятого листопада у місті Миколаєві. І є такі плани зробити в маленьких містах такі тижні українського кіно, представити і наших режисерів, і наших акторів. Сьогодні український глядач має повірити в свою країну і українське кіно. Хочу сказати компліменти на адресу Державної агенції з питань кінематографії, які докладають великі зусилля для того, щоб українське кіно розвивалося. А державі, безумовно, треба переглянути бюджет на наступний рік. Бо, знаєте, якщо щось порівнюєш, я дуже люблю театр, український театр. Але е, український театр на сьогодні фінансується в сто разів більше, ніж український кінематограф. Я думаю, що це все ж таки питання. Я не хочу, щоб скорочували театр, але ж збільшить фінансування кіно. Бо кіно сьогодні, ми бачимо це з боку Росії. Це стратегічна зброя.
Важнейше із іскусств, як казав один політичний діяч.
Абсолютно.
<laughs> Пам'ятники йому руйнують, можливо, справедливо, але він деякі речі справедливо казав.
Абсолютно. Нехай, нехай, да, нехай.
Ну що ж, бачите, моє останнє запитання затягнулося на решту декілька, сподіваюся, цікавих для глядачів і слухачів підзапитань, але все ж таки маємо завершувати нашу розмову.
Так.
Дуже вам дякую. Нага...
Запрошуємо в кінотеатри, приходьте, я впевнений, що кожен знайде задоволення, в тому числі в класиці світовій, на фестивалі «Молодість».
Сподіваюся, і через рік зустрінемося, коли вже буде сорок п'ятий кінофестиваль «Молодість».
Так, ювілейний.
Зустрінемося з його незмінним організатором, генеральним директором паном Андрієм Халпахчі. Дякую за участь в нашій програмі. Спасибі вам за увагу, шановні глядачі і слухачі.